Питання перше, квитки. Е, Стосовно квитків, е, все-таки помітно, що важко купити квиток, скажімо, за стадіоном.
Е, Значить, відповідаю.
Е, Зачекайте секундочку.
Значить, по...
Е, І тому от наша ідея, один із варіантів е, працювати через iBox е, як варіант.
Значить, значить, відповідаю. Е, уже роки два чи три тому до нас зверталося кілька організацій. В чому, в чому, в чому питання? Питання в оригінальному дизайні квитка. Наш віце-президент, котрий Сівков Віталій Семенович, котрий відповідає за всі фінанси, так, він наполягає на... Розумієте, якби у нас стовідсотково працювала система, гарантовано працювала система турнікетів, і була б система... Це все можливо в двох випадках. Тобто, отак, якщо я сподіваюся, так буде на центральному стадіоні, коли ми туди перейдемо. Перший раз ти приходиш, показуєш штрих-код біп-біп на полноростовому турнікеті, а другий раз на вході в сектор стоїть мужик і каже біп-біп, і ти, ти проходиш.
Угу.
І ти можеш цей штрих-код наліпити куди завгодно, на будь-яку бумажку.
Сканер.
Так, так.
Так, у нас же, секундочку, у нас же, у нас, так, трошки робиться не так.
До сканерів це взагалі не проблема.
У нас е, квитки е, на барабані, ось стоїть барабан і певного дизайну квитки.
Я бачу.
Ось, наприклад, це квитки дизайн на Лігу Європи, оце дизайн на чемпіонат України. І ці квитки, вони, отакі от квитки, у нас просто на інші. Тобто, отакі, де, тобто ми повинні зробити тоді, надрукувати, уявіть собі, е, тобто не виходить, просто фізично не виходить. Тому пер, пер, так, секундочку, то перший крок, перший крок, я, зараз ведуться переговори, так, і не виключено, що вже ми цього року зіграємо один матч Ліги Європи на, на Олімпійському.
Підвести наші квитки під стандарти Ліги Європи.
Угу.
Більше того, якщо все буде добре, не виключено, нам ми все одно працюємо, але є така, що може ми взагалі перейдемо на Олімпійський, тоді ми взагалі всі питання вирішимо. Але в будь-якому випадку, в будь-якому випадку, як би не було, восьмого числа відкривається Олімпійський стадіон, там відкриваються каси. І там будуть продаватися один до одного, ми все уніфікуємо. Зараз ця робота ведеться, Тарас Туркевич робить, і це буде уніфіковані, і можна вже буде в касах Олімпійського стадіону купити квитки сюди. І відповідно у нас, якщо матч буде на Олімпійському, оце, це буде такий крок. У нас тут вісім кас, і там у них, не знаю, скільки кас.
Там буде зручно, да.
То будь-де можна буде купувати квитки, так?
Тобто, тобто, тобто одне з двох, якщо навіть ми тут будемо грати, ми е, зараз, ну, проводиться робота, і ми з'єднуємо нашу комп'ютерну систему, ну, уявляєте собі, комп'ютер, в комп'ютері база, і в базі касір будь-де бере це місце.
Я знаю.
Тобто ми зараз, от перший крок, перший крок, це ми е, з'єднуємо з Олімпійським стадіоном, вже будуть в місті дві точки. Де б ми не грали, або грали ми тут, або грали ми там, вже можна буде в двох місцях купити стадіон, квитки отакого дизайну. Квитки дизайна, те, що ви говорите, те, що робиться у всьому світі, я знаю, як у всьому світі робиться, можна піти де завгодно, бумажечка з цим штрих-кодом і пройти. Це все буде реально тоді, коли ми перейдемо на Олімпійський стадіон. Тут е, Просто на ці витрати ніхто не піде.
Тобто тоді буде можливість онлайн продавати квитки.
Так, то тоді е, далі. Зараз ще ведеться робота, я думаю, буквально ми зробимо це вже через тиждень. Е, Є пропозиції, будемо, ну, знайшли спосіб доставляти квитки на дом.
Пиши. О, прекрасно.
Тобто будуть люди, котрі, тобто порахували, який був цей. У нас касір получає, ну, от, з каси, з кожного квитка получає шість відсотків. От десять гривень, шістдесят копійок він получає. І порахували, значить, люди, котрі ми за шість відсотків готові вести цей квиток куди завгодно. І це, на, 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 це, цей проект вже є, і я думаю, що, ну, може...
Це інтернет-замовлення, так?
Та, так, замовлення, тобто це з доставкою на дом.
Мгм.
Тобто, да, далі, і, і останнє, все решта, все решта, у нас в жовтні, до кінця жовтня має запуститися абсолютно новий сайт.
Просто ще по квиткам. А. Сайт. Ну, це ми
Це
Абсолютно новий сайт.
знаємо.
І, та, і, та, і та,
ми знаємо, так.
Це знаємо.
там, це, там буде багато абсолютно нового, я сам не знаю, що там буде, але Діма каже, що там, там буде все. Наступне запитання.
От о, просто перекупщикам. Ми, наприклад, вчора, коли стояли, бачили, що до, до чоловіка підходить, там на якийсь сектор, мені туди, він записує собі. І от так ось составляє список людей, а потім, я не знаю, як ми там через касу, ну то, що ми бачили, люди, перекупщик на Сток-Сіті.
Відповідаю, на Сток-Сіті вільно квитки. Хто, хто заважає піти і купити?
Я не знаю просто, це зараз, потім вже
Значить,
Але це буде, коли ажіотаж буде, скажімо, в
почнеться ажіотаж.
Так, так.
четвер, то.
на, зна, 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 значить, відповідаю. Квитки зараз, ну, досвід величезний. Я можу коротко розказати, як ми боролися з, про останні три роки ми боролися, боролися з баригами.
Не потрібно.
Значить, бариги з'являються в двох випадках. Або коли роздають квитки безплатно. Я ще раз, я зараз переконав президента, зараз у нас квитки безплатно не роздаються.
Ну, на
Тільки
Ми знаємо.
вчорашній матч це я так розумію.
Ну, вчорашній.
вчора ми, я не, вчорашній матч ніякого відношення немає. Це про все, це не наша гра.
Так, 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 все.
Я навіть в Києві не був вчора.
Ага.
Я вчора був на фіналі чемпіонату району у мене вдома. І там дві сільські команди грали, і по пенальті одна виграла. Значить, я, я до чого? На «Динамо» ніколи не буде тепер безплатних квитків. Тому що це те, що робилося, уявіть собі, що це робилося п'ятнадцять років.
Це ми знаємо.
З одного боку продаються квитки, з іншого боку, там написали, прошу видати там фанатам сто білетів. Ці квитки обов'язково потрапляють туди, біля Хрещатика. Щойно ми цю лавочку закрили, квитки пропали. Якщо ви бачите, там квитки, це або оцей матч вчорашній, або це Арсенала матч, ну не маємо відношення ми до Арсенала. Вони що хочуть, то роздають кому попало. Або це все, два варіанти. Все, безплатно ми цю лавочку прикрили навсегда. Тепер політика клубна. З фанатами ми співпрацюємо. Співпрацюємо. Приходьте, питання вирішуємо. Фан-клуб у нас займається.
Ну.
По школах, по дітям, організація зустрічі з вболівальниками, зустрічі тут, по лікарнях їздять, залучаємо і так далі, турніри проводимо і так далі. І так далі.
А чого це не знімається там фотозвіти
Та на відео, да.
Цього
якісь, ну.
Чому?
не видно просто.
Да.
Значить, ну от, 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 от знову ж таки, Знаєте як? Є така приказка. Мені дорого моє місто, дорого наше діло. Е, треба, якщо робити роботу для того, щоб просвістити, це, це комсомол. Розумієте? Я у себе на, на батьківщині четвертий рік проводжу дитячий турнір. Бере участь тридцять шість команд, грають цілий місяць. Я нагнув там всіх, міського голову всіх нагнув. І я кожен рік привожу туди. Позаторік привіз Михайлика, вручав приз. Торік привіз Реброва, цього року привіз Шовковського. Там на ушах всі діти стояли і це. Ну я це роблю для, для душі, для себе.
Це не я читав про це.
Я, я, я не буду про це кричати, що це я зробив. Там, я роблю це, я,
Але це було в
Не потрібно
я,
інтернеті, я
кричати.
Я про турнір не
я,
читав про це.
читав, я не знав, що це.
я, я роблю це для дітей, розумієте? І там ніде мого прізвища там не знайдете.
Так потрібно розказати все одно.
Тобто, навіщо це робити?
Не від вашого імені, розказати, що
Там тут що
Розумієте?
було таке.
клуб організував таку
Так.
Ні, це
Це Динамо зробило.
акцію.
не, це, це, це не Динамо, це я, я особисто організував, тому що це у мене на батьківщині, тому що я коли був маленький, грав на кожен м'яч.
А, ну, ну.
Я захотів дітям зробити те саме, щоб діти постійно грали.
Угу, всі грали.
Розумієте? І тепер вже четвертий рік вже є спонсори, вже спеціально готуються, вже все, вже все місто знає, що в червні буде турнір. Тому що я це закрутив, тобто я, ну, мені приємно це зробити для дітей мого рідного міста.
Це ми.
Поїхали далі. Значить, і, і, і тепер закінчимо, вибачте, і тепер закінчимо про квитки.
З приводу.
Е, єдина проблема – квитки на ажіотажні матчі. У нас зараз розроблена абсолютно прозора система квитків, система ціни.
Угу.
Тобто на ажіотажний матч чемпіонату України, це Шахтар, наприклад, ціна множиться на два. На матчі Європи так само пропорційно ціна множиться на три плюс знижки для власників абонементів.
Ну да.
Угу.
От. І так далі. Якщо ми вийдемо в чвертьфінал, ціна буде множитися на чотири. І так далі. Тобто, чим більше ажіотаж, тим більше, ну я сподіваюся, що ми будемо на центральному вже буду грати. От. І е, ціни абсолютно адекватні. Е, квитки починаються продавати за десять днів. Так? Поміняли, поміняли е, два місяці тому, два рази міняли касирів. Всі хлопці, тепер про бариг. Ці бариги, це є організація в Києві, котра займається квитками всюди. Я тепер, тепер, тепер вони, вони мене знають.
Тобто не тільки на спортивні якісь.
Так ви знаєте їх?
Звичайно знаю. Я приходжу, я приходжу на, на Палац Україна, на концерт, на будь-який концерт.
Ага.
Я зараз не стою в черзі, я... Вони збираються, ребята, мне за триста гривен два билета с женой. Принесли мне два, два билета.
Тобто це мафія така собі, так?
Ну це не хорошо, це неправильно.
Це, це, секундочку, це, це мафія, котру, котру неможливо побороти.
Ну це вони.
Це в Києві, над ними дах посильніше, ніж у Динамо.
Сильніше, ніж Ігор Михайлович?
Да, тобто це одні ті самі люди, одні ті самі люди, вони, то вони стоять біля кінотеатра, то всюди, де якийсь дефіцит квитків, біля Палацу Україна, біля Палацу спорту, біля стадіону, всюди, вони ледь встигають за одного місця.
Нехай стоять кругом, крім нас.
Значить, тут, секундочку, можна зробити тоді, коли у нас буде порядок з квитками.
Це можна зробити.
Тобто, що будуть правильні ціни, правильна торгівля.
Ми робимо все можливе, щоб не, як правило, вони гріються на безплатних, на, на цих запрошеннях і так далі, і так далі. У нас, я думаю, що ціни абсолютно, абсолютно адекватні ціни на сьогодні.
Ну,
Ви знаєте ціни на Сток-Сіті, ці ціни абсолютно нормальні.
ну, звісно, знаю, адекватно.
Так, так, звісно. Ціни адекватні.
От. І, і, це, і за десять днів продається, і вільно черг немає, хто заважає, вже тиждень
Давайте,
Ні, ну да.
продаються квитки.
можна ще?
Давайте, може, перейдемо до
Далі поїхали.
З приводу куріння питання на стадіоні.
наступного питання.
Треба то точно вирішити, чи можна курити.
Значить, оце сьогодні, ось сьогодні, сьогодні буде таке оголошення прозвучить.
Ну, оголошення це одно, треба, щоб, наприклад, за цим наблюдали, щоб система штрафів була, ну, двісті.
Значить, значить, відповідаю. Значить, є,
Можна глянути? Можна?
Я кажу.
це для диктора підготував, для Христофорія.
Тут. Да.
Значить, що стосується паління. Значить, є пункт регламенту.
Е,
Так? Пункт регламенту, який чітко е, там написано. Заборона паління там, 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 там. Є регламент. Е, тут питання, знаєте, є така, я вам розкажу коротку баєчку. Зібралися миші, кажуть, щось треба робити з котом. Ну, ну неможливо, ж, ну, жере нас і все, що зробити? Довго-довго рада, один потім розумний сказав, що давайте ми от коту на хвоста дзвіночок прикрутимо, і він буде бігти, і день-день-день будемо бачити, все нормально. Осталося одне питання, хто прикрутить? Так і тут.
Стюарти.
Тут є, значить, ще, ще раз, стюард, його повноваження, він може
тут он.
О, це...
провести на місце, показати, де місце, сказати, дати відповідь на запитання, і може підійти і просто сказати, ви знаєте, що це, он, він не має права ні скласти протокол, ні, ні вивести його, нічого, якщо він був...
Угу. Тим не менше вони це роблять.
Що, що?
Інколи вони це роблять.
Секундочку. Не, не мають права вони цього всього робити по закону. Далі, міліція. Зараз по тій постанові, що є,
Ну,
по тій, по тій постанові, що зараз є, по, по тому закону, що зараз існує, міліція не... Вона має тут з'явитися тільки щось трапиться. Пишуть, коли метелі тут.
Ну, по виклику від
ми це знаємо.
От, трррр, тоді вони приїжджають, вони всі за, за межами стадіону.
працівників стадіону, ми в курсі.
Ми не маємо права, це закон. По закону ми не маємо права. Все, ніде на жодній арені України немає міліції. Тому для того, щоб людину при, привести до, до, більше того, я говорив з хлопцями з Шахтаря, хто працює, у них ж там теж проблема була.
Добре, тоді.
Вони спочатку зробили, не можна палити, а можна палити тільки між, між трибунами. Ну там між трибунами там така смуга намальована, і там можна курити.
Угу.
З цього року УЄФА, ФІФА, Євро дванадцять, Донецьк, дисципліна, все, закриваємо паління. Каже, перший день стадіон димів так, на зло всі почали палити. Як же так, ми шахтери, ми не будемо курити. Бор, борються, поборють. І ми поборемо. Просто якщо тоді, ну розумієте як, якщо ми всі сидимо, так, ми всі не палимо. Я думаю, десять одному може раз зробити зауваження, три, буде.
Цього не буде.
В метро не палять, що там міліція ходить, ловить? Не.
Ну, метро також палять, в принципі.
В переходах палять.
Так.
Ні, маю на увазі на, на станціях метро.
А, на станціях, ну це ж взагалі.
Ну, це зрозуміло.
Ну, іншого механізм, запропонуйте механізм законний, який?
Є механізм.
Механізм
Тут не обов'язково, нехай буде це в вигляді консультації, нехай він скаже, підійде, скаже, не, не паліть, будь ласка, не, не тут, ну, можна навіть пригрозити там, да, це ж не діє все-таки.
штрафом.
Ми там оштрафуємо, що буде міліція. Це діє, тому що я от порахував, десь чоловік двадцять п'ять стояло між рядами двадцять першого і двадцять двадцятого сектора, ну реально їх можна було б для цього використати.
Значить, таким чином, step by step.
Ну що?
Step by step. Значить, це одна із норм, котра існує, але не діє. Спробуємо її задіяти. Сьогодні ми тричі оголошуємо по стадіону, що на сьогодні хай люди знають для початку.
Ну, давайте з цього почнемо, але все-таки потрібно більше робити.
З цього почнемо. Далі, далі будемо дивитися, яка буде реакція, як будуть люди реагувати і так далі. Тобто в цьому я отримав повне, повне розуміння керівництва.
Ну, не буде їх.
Вони всі за, тобто ніхто ніяких цих, звичайно, тільки за. Тому що це євро, ви знаєте, що на Заході ніде не можна палити на жодному стадіоні.
Так, так, тому це питання було.
Там глухо.